Як на мене, хвороби слід полишити лікарям, а то покажуть про якусь у новинах і одразу всі починають шукати на собі відповідні симптоми.
Так, але наш канал хотів би якраз заспокоїти публіку.
Заспокоїти? Це тяжка хвороба. Шириться як лавина, всі країни світу шукають ліки, але поки що наша наука безсила. При першій ознаці хвороби звертайтесь до свого лікаря.
А лікар?
Припише вам мазь біднішим з марганцівкою, а багатшим перуанський бальзам.
Е, І це допоможе?
Так, від запаху, коли відкриються виразки. Це друга стадія хвороби.
А третя стадія?
А, морфій, морфій, юначе, і більше нічого. О, це третя стадія хвороби.
Ой, дуже заразна хвороба ця.
А, так. Збудник цієї хвороби нам невідомий.